Вітаємо всіх на каналі SITNIKS. Мене звати Артем. У цьому відео я розповім про весь функціонал SITNIKS CRM. SITNIKS – це CRM для соціальних мереж, інтернет-магазинів, маркетплейсів з мобільним додатком з усіма функціями CRM-системи. Перший блок, про який я хочу розповісти, це замовлення. SITNIKS поєднує усі замовлення з усіх джерел, таких як маркетплейси, чати, сайти та сторонні сервіси через відкрите API. У блоці замовлення ви можете створювати свої статуси, створювати реєстри, додавати ТТН до реєстрів, друкувати ТТН, створювати ТТН, створювати фіскальні чеки, створювати платіжні посилання та багато іншого. Картки замовлення для зручності можна розгортати та згортати. Якщо потрібно редагувати, то натискаємо на редагування та оновлюємо будь-які дані по замовленню. У блоці замовлення також зручно використовувати швидкі фільтри по даті створення, каналу продажів тощо, або постійні фільтри, які ви можете створити теж на дату створення, каналу продажів, менеджери та клієнти. Це фільтри, які ви використовуєте щодня. Також під таблицею є зручний футер, який показує по статусам кількість замовлень та суму. Наступний блок – це завдання. Завдання можна створювати як на клієнта, на чат, на замовлення. Також завдання можна створювати як на одного відповідального, так і на декілька з нагадуванням у мобільний додаток та веб-версію. Наступний блок – це чати. Чати в SITNIKS CRM – це прогресивна екосистема, яка об'єднує усі чати з усіх соціальних мереж та меседжерів. У чатах ви зможете створювати свою вирву продажів та присвоїти до кожного чату свій статус. Також у чатах реалізовано три візуалізації. Це табличний вид, це режим Kanban, це повноекранний режим чатів. У таблиці чатів ви можете повноцінно відповідати на чат через міні-чат, фільтрувати чати за датою, каналом, статусом, джерелом, відповідальним або тегом. Також в міні-чаті є можливість відповідати шаблонним повідомленням, використовувати смайли, відправляти файли та картки товарів прямо до чату. Та головне, ви зможете використовувати унікальний платіжний модуль SITNIKS Pay та генерувати платіжні посилання прямо до чату. Таким чином.
Вписуєте суму необхідну та призначення та відправляєте інвойс. SITNIKS сам простежить за оплатою та підсвітить чат, в якому зафіксована оплата, і при створенні замовлення з чату додасть оплату до замовлення. Також для зручності сортування чатів використовують режим Kanban, який дуже наглядно показує, скільки чатів у кожному етапі вашої вирви продажів. З міні-чату також ви можете створювати завдання, наприклад, також встановлювати непрочитане. А головна функція повноекранного режиму чатів – це створення повноцінного замовлення з даними по клієнту, з товарами, з функцією сплати та деталі доставки. Також чат-платформа SITNIKS доступна у мобільному додатку. До речі, SITNIKS – це єдина CRM в Україні, яка має мобільний додаток зразу для всіх пристроїв. А унікальна інтеграція чат-платформи SITNIKS зі службами доставки дасть можливість заощадити безліч часу на відправку таких повідомлень, як «Ми створили ТТН», «Ми відправили посилку», «А коли заберете?». Всі ці повідомлення SITNIKS відправляє безкоштовно прямо до чату. Наступний блок у SITNIKS CRM – це склад. У SITNIKS CRM реалізовано професійний склад з такими функціями, як інвентаризація, багатоскладність, постачання, постачальники та можливість створювати варіативні картки товарів. Не менш важливий блок – це фінанси. У SITNIKS CRM ви можете відслідковувати транзакції з усіх рахунків платіжних систем та готівкових транзакцій з можливістю додати транзакцію до замовлення. Фінальний блок – це статистика та звіти. Статистика реалізована як дашборд і показує результативність роботи ваших менеджерів у чатах. Тут за період ви можете побачити кількість усього чатів, нові, чинні та конверсію, а також з кожного типу чатів кількість замовлень та суму замовлень. Далі є можливість побачити за поточний та попередній період кількість чатів по статусам. Також загальний графік повідомлень за часом та періодом, швидкість відповідей у секундах. Все це ще можна дивитись по відповідальним. Можна побачити кількість чатів на кожному із відповідальних, швидкість відповіді на чати за менеджерами, суму замовлень по менеджерам та кількість замовлень по менеджерам. Звіти в SITNIKS CRM реалізовані у табличному вигляді та покажуть базову інформацію щодо ваших продажів.
Реалізація є за товарами, менеджерами та каналами продажів.
Впроваджуйте SITNIKS CRM, збільшуйте продажі та автоматизуйте ваш бізнес.